Сергій Таран, політолог, зараз долучається до нас. Пане Сергію, вечір добрий.
Вітаю вас.
Отже, практично кожна стаття зараз і кожен матеріал каже, це певний індикатор. Те, що перемогли демократи, означає, що це все реакція суспільства на ще поки що навіть не рік президентства Дональда Трампа. Чи так це і чому?
Ну, справді, Сполучені Штати дуже таки добряче похилило вліво. То з обранням Трампу похилило вправо, а зараз за всіма законами політики і навіть фізики суспільство Америки почало звертати увагу на ліві ідеї, причому в такій радикальній формі, з тим, щоб якось компенсувати ось цей трампівський ухил в бік правих ідей. І ми зараз бачимо, а це, до речі, абсолютно прогнозовано, що переважна більшість американців підтримують таку опозиційність Трампу. І саме з опозиційності до Трампа вони голосують за, е, ну навіть от як Мамдані, навіть за таких людей, які висловлюють ну, дуже несподівані для американського суспільства ідеї. Адже Мамдані, ну, по суті, є чистим соціалістом. А для американського суспільства соціалістом бути взагалі якось дуже дивно, тому що це суспільство звикло вважати, що головне, на що має сподіватися людина, то це не на державу, не на когось, хто вирішить за тебе всі проблеми. А єдине, на кого може людина сподіватися, то це на себе і на свої права і свободу. На цьому живе і жила Америка. І от зараз з опозиційності до Трампа голосують люди зовсім за іншу історію. І я думаю, що це такий дуже серйозний дзвіночок для Трампа, тому що через рік в Америці будуть вибори до Конгресу. І якщо в виборах до Конгресу Трамп програє, то це не просто буде поразка на Конгресу, на виборах до Конгресу, це буде втрата, по суті, влади для Трампа, тому що вся ідея трампізму і його політики будується на тому, що всі інституції перебувають під <clears throat> контролем у Трампа, що Трамп має політичний вплив і на обидві палати Конгресу, і на навіть на суди, і на місцеву владу. І от зараз, якщо Трамп втратить Конгрес, ну тоді це все, це вся ідея, оця от вертикаль, вона посипеться. І, по суті, Трамп опиниться президентом, безперечно, дуже сильним, але без, без влади, без реальної влади. Тим більше, що я просто переконаний, що перше, що зробить Конгрес, якщо він буде в опозиції до Трампа, це почне процедуру імпічменту. Привидів уже багато і знайдуться ще більше. І тоді Трамп тільки й займатиметься тим, що буде сваритися з Конгресом, з усіма слідчими комісіями, які є частиною цього е, імпічменту. І тоді, я думаю, Трампу буде не до того, щоб робити Америку великою. Ну і ще такий от просто невеликий приклад. От одна з речей, які робить постійно Трамп, це оголошує тарифну війну е, світові або окремим країнам. Так от, згідно американських законів, політику щодо тарифну політику визначає Конгрес. Тобто цей інструмент, потужний інструмент зовнішньої політики для Трампа просто втратить сенс. Тому я думаю, що Трамп зараз і його оточення дуже серйозно будуть приділяти увагу до того, що відбувається в суспільстві. Я думаю, що зараз мають бути ініціативи, які компенсують оцей перехід вправо. Знаєте, тут Трамп ще після свого обрання зробив таку велику стратегічну помилку, яку ніхто з американських президентів ніколи не робив. Будь-який американський президент одразу після свого обрання одразу ставав центристом. Тобто під час виборів він займав позицію партії, а далі, коли він чи вона обиралась, вони казали, от все, але з цього моменту я президент всіх американців, я є центрист.
Угу.
А Трамп – це єдиний президент, який цього не зробив. Він залишився радикальним, причому радикальним республіканцем навіть свого після, навіть після обрання. От ми зараз бачимо на місцевих виборів, чим це закінчується. Тим, що суспільство пішло в антитрампівську опозицію. І, ну, я наостанок хочу сказати, що я знаю, що в Україні багато хто не сприймає Трампа, я розумію це чому, але я хотів би наголосити, що в інтересах України в тому, щоб Америка була сильною, щоб Сполучені Штати мали вплив в усьому світі.
Пане Сергію.
Це дає можливість спиратися Україні на підтримку Сполучених Штатів, навіть якщо там нам не подобається президент. І в наших інтересах, щоб Америка і надалі залишалася сильною, і щоб там була єдність у зовнішній і внутрішній політиці. Не тоталітарна єдність, а єдність політична. Тому я все-таки сподіваюся, що до часу, коли в Америці настануть вибори, ця політична ситуація розхитана трохи стабілізується, і ми матимемо, ну, звичайну конкуренцію між двома політичними партіями, але ту конкуренцію, яка не призводить до нестабільності, до хаосу, який позначиться не лише на долі Америці, а й на долі всього світу.
Сильна Америка, безумовно, але е, цікаво, за чиєю формулою – Трампа чи когось іншого, бо трампівська доволі ризикована. Маємо небагато часу, але все ж таки хочу запитати, як так, що з'явився в цілому такий несподіваний цей кролик з капелюха, тому що зараз виборчі якісь процеси можуть вражати своїми несподіванками. Людина приїхала тільки е, у Штати в дві тисячі вісімнадцятому році, а в двадцять п'ятому стає мером. Як це вдалося? Що це було задіяно? В мене перша здогадка – TikTok. І в цілому, якщо до виборів до Конгресу ще рік, то такі популістичні обіцянки Мамдані, чи не викопає він і під собою певну яму, тому що ну, багато що реалізувати буде дуже складно. Там ледь не половина життя за його обіцянками буде безкоштовною.
Я от погоджуюсь з тим, що ви сказали останнє, але я це теж скажу в останню чергу. Але спочатку поясню, чому так відбувається. Ну, по-перше, це на зло Трампу. Оце голосування, яке відбулося в Нью-Йорку, В Нью-Йорку, який завжди був, було ліберальним містом, яке завжди було проти будь-якого тоталітаризму. Нью-Йорк це, це взагалі це навіть така трохи особлива Америка. Це не зовсім та Америка, як іноді кажуть, одно-двоповерхова. Це багатоповерхова Америка, дуже динамічна, з динамічними свободами, яка категорично не сприймає будь-якого нав'язування волі згори. Вона завжди голосувала за от вільних людей. І тому, голосуючи за Мамдані, це голоси, голоси тих людей, які не хочуть Трампа. Це перше пояснення. Друге пояснення – це все-таки Нью-Йорк – місто іммігрантів. Мігрантів, які приїхали в першому чи другому поколінні, і коли Трамп починає свою політичну кампанію на протидії мігрантам, на виселенні мігрантам, ну це, ну це ще можна зрозуміти в якійсь європейській країні. Але в Америці це дуже важко зрозуміти, тому що з ким, з ким ти там не поговориш, це людина або в третьому, або в четвертому, або в другому поколінні мігрант. Тому от Нью-Йорк не сприймає оцієї антимігрантської кампанії, яку почав Трамп. Але тепер повертаюсь до того, що ви сказали, бо це справді важливо. Я думаю, що Трамп, звісно, не любить Мамдані. Зрозуміло чому. Тому що Мамдані – це популіст, а Трамп – це за великий капітал. Це ці люди, які ніколи один одного не зрозуміють. Але, як це не парадоксально, саме Мамдані може бути і надією Трампа. Тому що якщо під час своєї каденції Мамдані як мінімум не забезпечить безпеку нью-йоркців, як мінімум не гарантуватиме законність на вулицях, а з того, що він іноді пропонує, ну, не так зовсім видно, щоб там була законність. Так якщо він цього всього не забезпечить, то тоді це для республіканців і для Трампа буде дуже потужним аргументом, чому не треба голосувати за опозицію до Трампа на виборах до Конгресу. Тому до зараз до Мамдані буде величезна увага Америки, і кожен його крок або перемога буде під збільшувальним склом. І може так статися, що Трамп не лише буде засмучений з перемоги Мамдані зараз, а можливо через рік-два і скаже дякую Мамдані, що принаймні показав інший бік Америки, не вкрай правий, а вкрай лівий, який, можливо, теж не призведе до найкращих результатів.
Хвилинку ще маємо, зараз закопаюся в конспірологію. Якщо в найближчий рік для Нью-Йорка буде дуже вагомим питанням безпека, чи зможе цим скористатися Росія? Тому що їй, так би мовити, хочеться в кожному місті навести трошечки шороху. Чи замахнеться вона на Нью-Йорк?
Присутності Росії в Америці майже немає, на щастя.
Угу.
Є, через, є присутність через окремих агентів, відвертих шпигунів, але от такої присутності у засобах масової інформації, у партіях, які там фінансуються, якщо є, наприклад, в Європі, такого в Америці немає, хоча я не виключаю, що кілька членів Конгресу можуть там мати давні зв'язки з Росією, але це швидше виняток, ніж правило. Шанс для Росії буде лише в тому, якщо Сполучені Штати зосередяться винятково на внутрішніх питаннях, якщо розкол американського суспільства, а він же зараз іде не по економічній лінії, а по расово-етнічній, це дуже небезпечно завжди для будь-якого суспільства. Якщо цей розкол переросте в якесь внутрішнє громадянське протистояння, оце і буде той шанс Росії. Ну, я сподіваюся, що цього не дійде.
Кілька секунд, але все-таки про закиди в антисемітизму, антисемітизмі Мамдані, а там величезна спільнота в Нью-Йорку а, людей, яким це явно не сподобається. Пане Сергію, з цього приводу, чи може ця зачіпка також спрацювати проти обраного мера?
Ну, я скажу, дивіться, не антисемітизм, а антиізраїлізм. От е, зараз, бачите, Ізраїль стоїть в опозиції до майже всього мусульманського світу. Оця непідтримка Ізраїлю, вона відображається на тому, що говорить Мамдані, який сам, до речі, мусульманин. Це не зовсім антисемітизм, це політика, яка категорично проти політики Ізраїлю і проти того, щоб Сполучені Штати підтримували Ізраїль. Ну, треба сказати, що в останні два роки Ізраїль втратив політичну підтримку в багатьох країнах, насамперед не через атаку Хамасу, а через ту політику, яку Ізраїль зараз провадить на територіях сектору Газа. Але я думаю, що загалом в Сполучених Штатах буде нереально бути анти... нереально бути таким ідеологічним антисемітом. Якщо Мамдані дасть справді приводи думати, що він антисеміт, я думаю, що він довго не протримається. Це, ну, це не те суспільство, яке буде це толерувати. Взагалі, коли будь-хто, хто йде в цю етнічну тематику, він завжди дуже сильно ризикує, тому що це з одного боку легко дуже зібрати голоси і викликати емоційну підтримку, але довго на цьому не протягнеш, якщо ти в Америці, якщо американське суспільство все-таки вимагає від тебе, щоб ти був людиною успіху, але не лише показував, що от якісь там є етнічні групи, які тобі заважають жити. Якщо ти лише тільки це робиш, то ти надовго не протягнеш. Але в тому ви праві, звісно, що і до цих тез, які можна трактувати як, як антисемітизм, буде величезна увага і засобів масової інформації, і лобістських груп, і, безумовно, суду, який, якщо там буде щось не по закону, теж зверне на це увагу.